Так, ладно. Да, тут дельта.
Так, я вже приїхав на спаун гелікоптерів.
Все, окей, зараз я беру зброю і йду. Все, йду. До речі, Макс, тут у мене є проблемка з. Чекай, то пофіксили. Пофіксили штуку. Макс, ти можеш двері відкрити. Ти в самому клані. Пофіксили цей баг. Окей, Макс, дивись.
Оце мій квадроцикл. Давай, давай отой і крутіший.
Да, ти маєш дізнатись, як працюють ці Lock-on Missiles.
Добре.
Там вони намальовані так, не стріляй по моїй базі. Добре, цей мініган реально
Добре, я вже знаю як.
Да, Макс, клас.
Ой.
Ти пам'ятаєш, як злітати?
Щось мені не вийшло.
Почекай, Макс, пам'ятаєш, як злітати?
А, натиснути на той гелікоптер.
Я не. Ні, не так. Тобі треба оту от штуку збоку поставити на 100%.
Він тоді взлітає вертикально.
Макс, тобі треба оту штуку поставити на 100%, потім наклонити свій гелікоптер носом вниз. Але не таким прям на 90 градусів, на 45.
А, добре, квадроцикл.
Плюс-мінус на 45. До речі, це я зараз.
Вже приїхав.
Деталі. Да, деталі. Потому що. Хоча почекай. Мені А, почекай, вже зарегенились. Макс, пам'ятай. До речі, ці Lock-on Missiles не тільки воздух-воздух, ще й воздух-земля. Дивись, на 100% став. На 100%. На 100%. Да, на 100%. Я не думаю, що за 100%. Все, тепер, да, отак от, отак от.
Так.
О, щось і прибрав, красава, красава. Тепер нос вниз на 45 градусів. Так, плюс-мінус отак, отак. Тепер стріляй з мінігана. Стріляй з мінігана.
Забув. Давай почекаємо ще.
Там кнопка така. Знищу той гелікоптер. Спробуй Lock on Missiles. Макс, спробуй Lock on Missiles. Там у тебе червоний квадратик, чекай, поки він буде синій, і потім стріляй. З ракет. Ну, з таких, що там не намальований танк і гелікоптер. Зрозумів?
Так. Він вже сів, а я боюся, що мене зенітка знищить.
Макс, вон він в воздуху. Давай, локонься на нього. Чекай, поки той квадратик стане зеленим, і потім стріляй з ракет.
Вибач, не можу. Не можу скупитися, але я знаю, як це працює.
Окей, тоді, Макс, почекай,
Lock on.
знаєш, як lock-on працює? Треба. Коротше, запусти ракету на міст.
Так.
Запусти звичайну ракету на міст. Звичайну ракету. Звичайну. Звичайну ракету на міст.
Добре, почекай.
І не одну, не одну.
Вирав.
Знищ той міст. Знищ той міст. Во, во, да. Да, отак, отак, отак. Давай, продовжуй, продовжуй. Стріляй, стріляй по ньому. Поки не розбийся. О, красава.
60 демеджа.
Да, красава, красава, красава.
Вау!
Да, цей мініган реально потужний. Тепер, Макс, приземлись на мою базу. Приземлись на мою базу. Пам'ятаєш, як приземлятися?
Так.
Окей, тобі треба нажати оту штуку.
Почекай, я хочу машину.
Тобі треба нажати оту штуку з гелікоптером і потім сідати потрошку. Лети на мою базу.
Стій, почекай, ще О, аірдроп!
І.
Почекай, сідаю. Сідаю, почекай.
Макс, я це. Ладно. Ну, тобі Lock on Missile сильно не надо, але вони потрібні. Ну, ти ж будеш керувати транспортним гелікоптером, правильно розумію? Тож тобі сильно вони не надо.
Так.
Макс, нажми кнопку з гелікоптером. Во, тепер потрошку сідай на землю.
О, є.
І не знищ винт. Не знищ винт ні об що. Бо якщо він вдариться об щось, то нам хана. Тож не звіщ. Не, шасі, шасі. Макс, шасі.
Добре.
Ні, стой.
Ну, випускай.
Аірдроп вже забрали, а я зараз полечу на центр.
Макс, не розбий той винт.
А де щось?
Макс, ти реально везучий. Макс, ти щас винт розіб'єш. Я чув, як він бився. Ну, нам повезло, що він потужний. Міцний. Випускай шасі. Випускай шасі. Давай, красава.
Не можу, де він?
Все, сідай, сідай. Знижуй його.
Це не я.
Макс, знижуй. Да. Красава. Красава, виходь.
Виходжу, почекай тут на мене.
Да, знаю. Макс. Да, вот так. Я тебе охороняю. Так, ладно. Давай. Наверх. І, Макс, зараз тобі треба приземлитися на мою базу, і тобі треба Ну, коротше, тобі треба прилетіти на мою базу і сісти успішно на площадку для гелікоптерів. І не розбити винт. Не розбити винт — це обов'язково.
Добре, то я вже полетів.
Давай на максимум, на максимум. Став на максимум. На 100%. Забирай шасі. Наклон.
Вони тут автоматичні.
А, бо в мене не автоматично. Окей. Значить. Давай. Гелікоптер. Давай. Да. Став гелікоптер. Макс, став гелікоптер і сідай на взлетну площадку. Макс. Включай, да. І на взлетну площадку для гелікоптерів. Ну, якщо не можеш, то можеш сісти на взлетну полосу.
Ні, я можу.
Окей, давай. Аккуратно. І знижуйся, знижуйся. Давай.
Окей, тепер вийди. Дивись, тепер я тебе відвезу на мою базу. Тобі треба взяти той квадроцикл. Ні, краще якусь машину потужну. Якусь велику машину, до речі, в тебе там танк. А, це не твоя база. Дивись. Тобі треба буде машину якусь потужну взяти. І потім локонитись на неї. До речі, зараз я перезаряжу ракету. З локоном. Дивись, заспавнь машину потужну. Заспавнь потужну машину. Велику потужну машину, у якої багато хп.
Ти почекай. Я маю це щось зробити. Винтовка. Ще щось.
Макс, якщо ти знищиш цю машину з lock-on ракетами, то ти успішно здаси. Давай, погнали. Наверх, наверх, наверх.
Почекай.
Наш. А. До речі, тут є нічне бачення.
Бар'єр.
Да, берет за 200 робоксів. Ну, зараз я тобі купити не можу, бо зараз в мене робоксів нема, но я тобі куплю. Давай, заспавнь машину потужну, у якої багато хп.
А, Катя. Так. Ні, нехай буде грушка.
Да, і тепер відвези його кудись от сюди. Все, вийди, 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 вийди з нього.
Почекай.
Ні, вийди з нього. Тепер залазь ні, почекай. Я тебе завезу на мою базу, і звідти ти маєш взлетіти і знищити свою машину лише з Lock-on Missiles. Тільки з тими ракетами. Поняв? І це насправді легше,
Так.
ніж нищити якісь гелікоптери чи літаки з lock-on ракетами. Тому що, ну, це легше. Все, давай. Удачі.
Локон це ж повітряне.
Там намальований літак і танк. Тобі треба локонитись на ту машину. Спочатку там буде червоне, а коли буде зелене, то ти пуляєш всі ракети з локоном. Макс, піднімайся.
Вова, в мене час закінчився, почекай. Я прошу, давай.
Я зараз гелікоптер проваджу. Тато! Тато! А, є. Почекай. Де я зараз?
Макс, ми врізались вгору, але це не біда. Це не біда.
Бо в мене показано було, що час закінчився.
Да, я знаю, знаю. Не біда. Ще раз спробую. Так, зараз.
Вова, тут якийсь винищувач до тебе летить.
За мене не парся.
Вова, я йду на твою базу.
Коротше, дивись, зараз нічого не роби, я зараз на твою базу прилечу. Нічого не спам, нічого не роби, я зараз прилечу.
Ні, не треба, я вже тебе бачу.
А, ти прийшов?
Ні, це ти нічого не роби, я вже бачу твій. А тут що так? Ей.
Почекай, це хто такий?
Він мене вбив, і це якийсь українець.
Коротше, приходь знову.
Назар. Ні.
Знову приходь. Не переживай, якщо. Ну, чому?
Не можу. Бо цей Назар мене знову переїде.
Та ні, нормально приходь. Він вже вийшов з танка. Він без зброї.
Добре, зараз
Я на ньому приціл тримаю.
почекай. Чи парашут?
Тільки не приїжджай, приходь. Потому що надо ота от машина.
Добре, то я вже їду. А, моя грушка вже знищена.
Максим, тобі надо та машина, не їдь на неї, тобі надо її буде знищити на гелікоптері.
Так в мене та грушка, я поставлю таку ж саму на тому самому місці.
А, добре.
Стій, почекай, я тебе бачу.
Давай, давай.
Давай, тільки не, Макс, не по чому не стріляй, окей? Я тримаю на ньому приціл, не парся. Нічого не нищ. Давай, приходь, не стріляй по ньому, бо він тебе вб'є. Значить, там твоя машина стоїть? Макс. Давай, давай.
Ура, кіл!
Ні, Макс, не так. Не так, ти пілот. Там твоя машина стоїть? Ти маєш знищити тока lock-on ракетами. Тока. Значить, ти зрозумів? Спочатку в тебе.
Зрозуміло, це лікзак.
Зрозумів? Спочатку в тебе буде червоний квадратик на ньому. Не на танку, окей? Ну, танк ти можеш знищити, але це не рахується. Макс, тобі не танк треба знищити, тобі треба ту машину знищити. Давай, злітай. Ну, Макс, можна швидше взлітати через ту кнопку стоп. 100%. Ну ладно. Вот. Тепер знищу ту машину тільки Lock-on Missiles, і ти не можеш використовувати оцю кнопку для гелікоптера, щоб зупинитися. Тобі треба просто, от, ну, ти так не можеш робити, поняв? Ти маєш на ходу. Ні, Макс, не так. Макс. Сім. Коротше, лети, і ти не можеш нажимати оту кнопку для гелікоптера. Макс, не так. Давай ще раз спробуємо. Дивись, Макс, ти не можеш нажимати оту кнопку для гелікоптера.
Вова, тут якийсь танк проїжджав біля моєї бази.
Не парся за нього. Я знаю, що він проїжджав. Це оцей тип. На Т-90. Т-72, точніше. Дай-ка я його вб'ю. Де він? Макс, давай приходь. Не стріляй по ньому. Ні по кому не стріляй, Макс. Ти його все одно не вб'єш.
Бо він поганий.
Короче, нам надо цей танк забрати. Ну, мені.
Ура, денежки.
Чекай, чекай. Все. Це щоб він не мішав нам заспавнити. Макс, вийди з того танка.
Вова, я зараз зенітка так.
Макс, вийди з того танка, ну. Дивись, ти не можеш нажимати оту кнопку з гелікоптером. Поняв?
Так.
Ти не можеш нажимати. Макс, ти пілот.
Ей, це ж треба було трошечки по-іншому.
Давай, ти не можеш оту кнопку нажимати з гелікоптером. Не можеш, окей? Давай, 100%, 100%. Давай. 100%. Макс. Давай тепер нос. Нос на 45 градусів. І тепер локонця. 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 Саме локонця. І не вріжся. Макс, давай. Давай, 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 давай. Давай, ще трошки хп залишилось. Трошки хп залишилось. Давай, красава, красава.
Это екзамен.
Трошки хп. Трошки хп залишилось.
Вова, в мене регенерується ракета. Вова, в мене регенерується ракета.
А, окей. Окей. Давай, давай. Давай, ще трошки. Одна ракета і ти готовий. Давай, одна ракета. Одну ракету в той.
Почекай, в мене Артур! В мене екзамен. Зараз буде.
Можеш його мініганом добити. Можеш його мініганом добити, якщо хочеш. Красава! Тепер приземлись на мою базу, і ти готовий. Ой, почекай.
Блін. Lock on!
Окей, все.
Ау. Тут якийсь чувак на літаючій машині.
Не переживай. Та це оцей тип.
Ура! Я пройшов екзамен по гелікоптерам.
Да. Ну, щоб стати реально про.
Ребіс! Ребіс!
Бо, Макс, я буду.
Ребіс!
О, да, красава.
Бо щоб бути реально про на гелікоптерах, це реально складно. Там реально набагато-набагато складніше, ніж оце. І ну, навіть я не думаю, що я профі на гелікоптерах.
Перезагрузка игры сначала, ну, прибавление.
Я чекаю цю секунду. Щоб бути реально про на гелікоптерах, це реально дуже складно. Це набагато-набагато складніше, ніж це. І навіть я не думаю, що я про на гелікоптері. Я серйозно. Макс, почекай, почекай, чекай, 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 чекай. Гольф. Я пуляю ядерку.
Давай, гольф. Гольф!
Я знаю.
Гольф, ядерка. Прощайся с нефтекачками.
Макс, дивись на Артура, дивись на Артура.
А что? Прощаться с нефтекачками?
Вова, не треба! У нього вони і так тут вже поломані.
А. Ну, з ким не бувало.
Але в мене і так 1 мільйон.
Окей.
Ровно.
Цей.
Рівно.